Зранку прокинулася, вийшла, подивилася на свій ківі, пострадала, познімала тікток і поїхала в місто. Приїхала, згадала, що в мене ж ще, окрім ківі, є куча дерев. Прийшла, подивилася, охренела. Черешні не буде. Ця стоїть страшна. Ось алича, вся чорнюча. Такі ж і сливи. Оце ось аличу показую. Вся почерніла. Це також алича. Це черешня, котра вчора цвіла гарно. Ось вона вся чорна всередині. Черешні також не буде. Я уявляю, скільки бляха-муха буде коштувати черешня, блядь, на базарі. Сливи, а за абрикоси я зовсім мовчу. Врятували були абрикоси десь відсотків п'ятнадцять всього з дерев, але після цього морозу і цих не залишилось. Ось так виглядають мої абрикоси, твою мать.